Вітаю всіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. Який чай у тебе святковий сьогодні, подумали ви. Та, звісно, що святковий, давно вже моїх відео не було. Тому й свято. Та й чай уже не сама п'ю сьогодні. Приїхав син. Будемо збирати картоплю. Оце ось підкопуємо. Ранок сонячний, день обіцяє бути гарним. Уже ж, мабуть, пора. 20 вересня сьогодні. А садили, хто пам'ятає, 25 квітня. Таке гарне відео, веселе, під пісню «Вишня, акація без».
Треба за сонцем отак.
Садили втрьох, я, син і ще брат допомагав. Збирати теж плануємо таким самим складом. Ну, оце картопля, як бачите, така. Не дуже її багато, але що вродило. Бували такі роки, що було дуже багато картоплі, збирали її довго, увесь день, а останнім часом уже і садим набагато менше, та і врожай такий собі. Оце вже підкопали, пішли до хати, взяли відра, рукавички і почалась робота. Я вже казала, мабуть, тоді, коли садили картоплю, що оце останнім часом уже садимо взагалі не по сортах і зберігається вся вкупі. Якби мій батько це встав і побачив, як ми хазяйнуємо, то він би дуже несхвально до цього поставився. Адже немає такого, як раніше ото було, оце рядочок такий сорт, оце такий, оце такий, так і в погребі все по сортах підписано, окремо лежало, а зараз уже якось не звертаю уваги на це. Ну і як бачите, молодь попереду, а я як найстарша в цій компанії, то пасу задніх. І згадую, як замолоду, оце ж на цьому городі садила дуже багато картоплі, і тоді ж копала її вручну, діти ще були малі, копала у перервах між роботою в колгоспі і Ця робота в мене розтягувалася дуже надовго. І було то, як в казці. Копала вона ту картоплю 3 тижні, 3 дні і 3 години. Зараз, як згадай, то ой, я не знаю. А тепер усе швидко. І садимо вже мало, і родить теж небагато, але вистачить. Отож ми так швиденько бігаємо, бігаємо, тому що в планах сьогодні ще докопати картоплю в брата. Один день я ходила до нього, допомагала, також приходила сусідка і брат іще один. Там ми копаємо вручну і сьогодні плануємо і в нього завершити цю роботу. Також, поки в мене помічник, то ще хочу, щоб він допоміг мені сьогодні вибрати помідори, десь яблуки ще піти знайти, тому що в цьому році у нас не врожай, і хочу зварити аджику на зиму. Минулого року аджику не варила, а зварила соус, айвар, але все одно якось звикли, щоб була й аджика. Ну і оце так швиденько-швиденько ми вже добігаємо до краю, і потім ще лишається там від межі, то ми всі гуртом станемо і там швиденько зберемо. Тим більше під межею там завжди найгірший урожай, тому що від межі пирій розлазиться завжди. Багато хто в серпні викопав картоплю і оце, можливо, подивиться і скаже: ох і хазяйни, чого ж ви чекали? Ну, не знаю. Як ото кажуть білоруси, чому у нас родить картопля, а у вас не родить? Тому що ми картоплю садимо у майці, а копаємо в куфайці. А ви навпаки садите в куфайці, а копаєте в майці. Ну, не знаю, це таке щось згадалося мені. Тобто вони і садять картоплю пізно, коли вже тепло, і викопують її пізно. А в нас навпаки стараються посадити якомога раніше, особливо останнім часом, кажуть, поки ще є волога в ґрунті. Тому що останнім часом дощів все менше і менше. А поливати таку площу в нас, звісно ж, ніхто не поливає.
Ну, цього року і справді дійсно пізненько ми вже картоплю збираємо. Але жодного року ще картопля не зимувала. У мішки ми збираємо картоплю таку, що велика і для посадки, а та, що дрібненька і порізана, то на кубки окремо скидаємо, а потім її теж зберемо. Поки опускати в погріб, то я ще раз переберу її, тому що погріб я білила уже другий місяць, але ще й досі там стіни не висохли. І в погріб ще заносити будемо, не знаю коли, пізніше. Це перед вами латка не з бур'янами, там насправді посаджені помідори. Влітку син сказав, не потрібно той бур'ян виривати, нехай буде, тому що помідори можуть згоріти на сонці. Адже бувало таке, але і бур'ян виріс великий, і помідорів там, сила селенна ще в тому бур'яні. Ще ось пообідаємо і потім будемо вибирати. Оце фініш. Отака картопля. Ну і обід. Картоплі нікому було зварити, всі були на городі, тому <laughs> макарони те, що швидше. Ну, а потім робота знову кипіла, і помідори вибирали, і яблука, і аджику готували. Це велика така двохвідерна каструля. Наступного дня ще й лечо зварили на зиму, баночки стоять ще в хаті, в погріб не виношу. Миру й добра всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.